Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
Сьогодні товариш із Кремля сказав, що Росія пропонує технологічну дуель. Так, сьогодні є вже відео, можете подивитись. Да, Путін сказав, що технологічну дуель, каже, що ми вдаримо, наприклад, кудись по Києву, а вони нехай поставлять проти "Орєшніком" цієї нової ракети, а вони нехай поставлять протиповітряну оборону. Ну і подивимось, що буде. Ну, ви вважаєте, що це адекватна людина? Просто відморозки.
Yes, Euronews, please.
Media Network. Я з Курдистану, пану президенту. Мені би хотілося зрозуміти. Скажіть, будь ласка, як впливає на війну російський газ?
Що на російський газ, що вона каже?
Нічого не чув про російський газ. Може, якщо перекладач нас чує.
I'm so sorry. Think other.
Вибачте, вибачте, не почули, не почули. Чи ви можете повторити питання, будь ласка? В мікрофон, в мікрофон. Чи ви можете повторити в мікрофон? Не чути. Ми говоримо про російські війська, які виходять з Сирії. А що ви хочете від мене почути? Скажіть, будь ласка, як це впливає на війну в Україні? Отже, всі війська, давайте скажемо так, всі війська, весь армія Путіна зараз знаходиться на території України. Більш ніж 600 тисяч. Вони втратили велику кількість, більше 100 тисяч приблизно. Але він має поразку. Він зараз втрачає ці сили. І більше того, він залучає північнокорейців і солдат в Курській області. Я навіть не знаю, в який мірі він буде залучати і інших, а це є слабиною Путіна. Отже, ми, вірте нам, ми бачимо, що в нього є слабина. Він потужний тільки через те, що має свою риторику, що в нього є ядерна зброя, і що до, наприклад, виробництва своїх ракет він навіть не може їх забезпечити. Саме через це нам потрібні потужні санкції, і ми мусимо зробити грамотно свою роботу. Звичайно, щодо ситуації в Сирії, чому вони покинули, залишили територію з Вагнером, контингентом Вагнера? Чому? Тому що він всі свої сили мобілізував і направив в Україну. Для нас, для нашого регіону Сумського, було дуже небезпечно. І він, зокрема, ми хотіли показати, що не всі його солдати були добре підготовлені. Наскільки я зрозумів ваше питання, ось така відповідь. Wall Street Journal, будь ласка, вам слово. Дуже дякую. Wall Street Journal, Сміт. Я хочу повернутися до наради, яка пройшла вчора, якщо можу, пане Зеленський. Чи ви можете нам сказати, чи ви обговорювали питання гарантій безпеки з лідерами європейськими? І через те, що там були представники країни, які могли би надати гарантії безпеки. Отже, чи ви полишили це, вийшли з цих нарад, з цієї наради, з розумінням, хто надасть гарантії безпеки? І ще питання, чи ви думаєте, що європейські гарантії залежать від Сполучених Штатів, від того, в якою мірою Сполучені Штати Америки будуть залучені в забезпечення безпеки в Європі?
Європейських гарантій буде недостатньо Україні, і це неможливо обговорювати тільки з європейськими лідерами, тому що для нас справжні гарантії у будь-якому випадку, сьогоднішні або майбутні, це НАТО. І НАТО базується на рішенні і Сполучених Штатів Америки, і європейських лідерів. На шляху до НАТО ми хочемо мати Гарантії безпеки. Якісь поки що ми не в НАТО. І ось такі гарантії безпеки ми можемо обговорювати окремо і з Сполученими Штатами Америки, і з Європою. Це не значить, що у них має бути якесь непорозуміння. Ні. Для нас дуже важливо піднімати ці питання, піднімати питання контингенту, питання зброї, питання ППО, питання далекобійності тощо. Є речі, які треба піднімати з Європою, є речі, які треба піднімати зі Сполученими Штатами Америки. Але загально все одно всі ці гарантії будуть загальними, бо це є наші головні союзники. Сполучені Штати Америки як головний донор і другий донор Європейський Союз. Донори, я не про зброю, а в цілому донори безпеки для України. І ці речі ми вчора обговорювали. Ми обговорюємо. І поки що ніякі рішення не можуть бути прийняті. Тому що, знов-таки повторюсь, для нас дуже важливо, передусім Сполучені Штати Америки і Європейський Союз.